Увечері він сидів у кімнаті. Ніхто не помітив, як брат тихо пішов зустріч. Просто не міг бути серед людей, хоч і близьких. Дещо сталося. Настільки буденне, що всі думали, що він давно звик, і від цього було ще самотніше. Наче камінь у спину, коли він уже перестав ухилятись. І тут голос з глибини серця. Ну що, знов не впорався, га? Не голос людини, голос його власного серця, точніше, тієї частинки, що відкололась через чергову порцію критики. Він зачинився в темній кімнаті, не вмикаючи світла, сів на підлогу і обхопив руками голову. Не плакав, наче не мав права, тільки шепотів. Якщо я не той, хто вам потрібен, я це приймаю. Але знайте, що я роблю максимум, навіть якщо це жалюгідно мало для вас. Це звучало тихо, наче відповідь тому великому і страшному критику в його серці, що знецінював усе, що робив Ісус. І тут двері рипнули, і на порозі опинився той, кого брат менш за все чекав побачити. Його золотистий ретривер. Пес дивився на господаря великими чорними очима так лагідно, наче шепотів. Я люблю тебе, пам'ятаєш? Ісус сховав голову в коліна, і пес торкнувся носом його лоба. Холодна волога кулька, що повертала до реальності. Брат розридався, міцно обхопивши за шию пса, що притих і, здавалося, навіть не дихав. Лише серце калатало в грудях, піймавши ритм Ісусового. Я так боюся, малий, шепотів брат, чухаючи шерсть, але кожен подих ставав легшим, глибшим і не так болів. Пес, наче відчувши полегшення господаря, ліг мордою йому на коліна і прикрив очі. Ісус чухав його за вухом, вбираючи спокій і вірність тварини.